Сьогодні необхідно виконати роботу по автозаповненню комірок даними. У Google таблиці на двох аркушах треба виконати таку роботу. На першому аркуші треба виконати автозаповнення ось таких стовпців, а на другому аркуші треба виконати автозаповнення ось такої таблиці. Для цього ви заходите в завдання Google класу, натискаєте кнопку «Додати або створити» саме так. По-іншому не робіть. Натискаєте «Додати або створити», обираєте таблицю. Ось, якщо у вас автоматично не відкриється вкладка, ви можете вручну натиснути ось сюди на Google таблицю. Отже, Google таблиця. Виконуємо автозаповнення. Перший стовпчик від мінус 5 треба виконати автозаповнення з кроком 1. Ввели в перші дві комірки перші значення, виділили мишкою комірку і тягнемо за цей квадратний куточок донизу. Виконалося автозаповнення з кроком 1. Тобто значення змінюється на одиницю. Далі, другий стовпчик у крок 5, мінус 20, мінус 15. Бачите, числа відрізняються на 5. Виділяємо ці дві комірочки, тягнемо за куточок, відпускаємо. Відбулося автозаповнення з кроком 5. Стовпчик С містить текстові дані, вагон 1, вагон 2. Виділяємо ці дві комірочки, тягнемо за квадратний куточок донизу, відбулося автозаповнення. Стовпчик D, якщо уважно придивитися, там відбувається повторення вагонів 1, 2 та 3. Ось так, вагон 1, 2, 3. Виділяємо ці дві комірочки, три комірочки, затискаємо Ctrl на клавіатурі, Ctrl тримаю пальцем, а мишкою тягну вниз. Відбулося автозаповнення, повторів вагон 1, вагон 2, вагон 3, повторів комірок, трьох комірок. Три рази повторюються комірки. Так, і це за допомогою клавіші Ctrl. І останній стовпчик є 01 січня, потім 08 січня, це дата, і бачите, автоматично Google таблиці перетворює введені дані у формат дати. Виділяємо дві комірочки, тягнемо за куточок, відбулося автозаповнення.
Створюємо другий аркуш, натискаємо плюсик, ось, додати аркуш. І для зручності треба змінити ширину стовпчика. Я мишкою виділяю стовпчики, натискаю праву клавішу миші, змінити розмір стовпців, і ось тут поставимо 40. І так само для інших. Виділила правою клавішою миші, змінити розмір 40. Ось так. Тепер, якщо придивитися уважно на цю таблицю, можна побачити, що так як і для вагонів, тут відбувається повторення діапазону від 1 до 5 три рази. Це один із спосіб заповнення цієї таблиці. Ми виконаємо спочатку автозаповнення від 1 до 5, потім затиснемо Ctrl на клавіатурі і потягнемо праворуч за куточок квадратний. І відбулося автозаповнення. Знову, ще раз повторю, спочатку виконуємо автозаповнення від 1 до 5, затискаємо Ctrl і розтягуємо праворуч. Ось так. Можна виконати автозаповнення по стовпцям, ось так, наприклад, донизу. Розтягувати ось сюди. Можна я і по рядках виконувати автозаповнення, так і по стовпцях. Ось такі є способи автозаповнення. Після того, як ви виконаєте роботу, границь тут ми ніяких не налаштовуємо вже, просто вчимося виконувати автозаповнення значеннями. Так, виконуємо автозаповнення значеннями. Дозаповнюєте ви у спосіб, який вам більше буде зручний, або по рядках, або по стовпцях. Далі, дочекаєтеся, коли з'явиться напис, що все збережено, зміни збережені, так? Вкладку можна закрити і натиснути «Здати». Якщо ви раптом щось пригадали, що ви не так зробили, ви можете скасувати надсилання, відкрити таблицю і внести необхідні зміни. Потім знову закрити і повторно здати. Ось таку роботу вам треба виконати на цьому тижні. Бажаю успіху!